Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як я готую лазанью без спеціального тіста. І саме перше мені буде потрібно налисники. Я беру перший налисник і легенько змащую майонезом. Я завчасно зварила куряче м'ясо і тепер ставлю м'яско. Далі поверх курячого м'яса я викладаю помідорки. І легенько притрушую сиром. Тепер беру налисник і покриваю, трішки втрамбую. Тепер знову легенько змащую майонезом. Я завчасно посмажила гриби разом із цибулькою. Посолила і поперчила. І тепер викладаю на налисник. Тепер знову беру млинець, покриваю, трішки втрамбовую. І тепер знову я викладаю куряче м'ясо. Знову викладаю помідору, притрушую легенько сиром. Тепер беру наступний млинець І викладаю гриби. І закриваю це все останнім п'ятим млинцем. І тепер розрізаю на чотири частини. Я розрізала і тепер зверху посипаю сиром. І тепер відправляю в мікрохвильову піч на п'ять хвилин. А з решти інгредієнтів я зроблю ще одну лазанью. У мене вже час вийшов і лазанья має ось такий гарний та ароматний вигляд. І тим часом, поки вона в мене була в мікрохвильовій печі, я зробила ось ще одну. І тепер беру тарілочку і викладаю один шматочок на тарілку. Виглядає дуже апетитно, смачно, соковита, начинки вдосталь, височенька. І дуже складно відрізнити на смак від ресторанної лазаньї. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео приготування домашньої лазаньї. Також діліться, що ви готуєте схоже. Мені буде цікаво почитати ваш варіант. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя, я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.